Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер двадцять п'ять і тема мат слоном і конем. На цю тему я зроблю два відео. У нас зараз спрощена позиція. Чому? Мат слоном і конем можна поставити в кутку кольору слона. Тобто чорний король вже близько до поля а вісім. Поле а вісім білого кольору, як і білий слон, білопольний. Потрібно загнати чорного короля в цей куток. І в цій позиції це зробити дуже просто. Перший хід кінь бе три. Ось обмежуємо короля, він відходить. Далі слон бе п'ять, щоб перевести слона на це шість. Знову білі фігури обмежують короля. Далі король це сім. Ось чорному королю залишили тільки два поля. Потрібно його загнати в куток. І хороший хід далі слон бе п'ять. Забрали поле а шість, в короля залишилось два поля а вісім, а сім. Наступний маневр потрібно запам'ятати. Перевести слона на це вісім, щоб його захищав там король. Можна зіграти слон а шість, далі слон це вісім. Слон а шість, тільки король а сім, далі слон це вісім. Щоб був мат, слон має напасти на кутове поле. Білим потрібно також перевести коня, щоб він напав на поле, яке не може контролювати слон, тобто на поле а сім. Як перевести коня? Можна зіграти кінь а п'ять, кінь це шість, можна зіграти кінь де чотири. Далі кінь це шість, кінь бе п'ять, і ось з цих полів з бе п'ять, це шість кінь буде контролювати поле а сім. Давайте кінь де чотири, так більше можливостей. Тепер є мат в два ходи. Наприклад, кінь це шість, король йде тільки в куток, і далі слон бе сім буде мат. Мат слоном і конем – це складний ендшпіль, і навіть інколи гросмейстери не можуть виконати це завдання. Якщо у вас не вийде поставити такий мат, не засмучуйтесь. Але в першу чергу такий ендшпіль вчить взаємодії фігур, тому обов'язково потрібно потренуватися. В описі до цього відео буде посилання на вправу. У нас сьогодні була спрощена позиція, чорний король був вже обмежений. А в наступному відео я покажу більш загальний випадок, і мат там буде поставити складніше. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!